Який азот дати в 29-ту фазу, КАС не вносимо, Анна Йосипівна. І таких дуже багато коментарів, а що робити, коли там посуха і так далі. Колеги, треба переходити на рідкі добрива. А те, що ви не вносите, це ваш технологічний, ну, мінус по великому рахунку. На КАС з'явився в моїй практиці десь 2000, щоб не збрехати, напевне, 5 чи 6 рік. І вже це значить там близько 20 років я успішно практикую з касом і забулися про ту селітру, все інше. Звісно, гранулі треба волога більше, аніж треба касу, щоб бути доступним. Кас доступний вже зараз. Гранула буде доступна, коли буде волога або де є волога. Як внести 29-ту фазу, колеги, це ж, вибачте слово, це вже інше питання. Є культани, є можливість дообладнати СЗшку тими самими рідкими добривами і спустити туди трубки і дати трубками рідкі добрива. Просто розумієте, або якщо у вас <clears throat> ви точно вважаєте, що у вас там в березні більше дощів не буде, в ідеалі під дощ, так? Якщо ви вважаєте, що взагалі не буде у вас опадів, вносите раніше, але в КАС треба додати стабілізатори уреази, щоб КАС був доступніший як можна пізніше, розумієте? Більше дози цього препарату, щоб блокувати уреазу, і тоді ви зможете, як кажуть, мати добрива азотні на більш пізній період. І така історія, але, наприклад, з гранульованої історії це не проходить. Чого з карбаміну проходить? Тому що карбаміну треба більше тепла, щоб він скоріше, щоб він перейшов в аміачну або в нітратну форму. От сама головна історія. А те, що ви не вносите рідкі, я ж кажу, це великий ваш мінус. Треба переобладнувати. Це дуже все просто, це нема там такого архі, такого великого. Берете обладнання, те саме насос з КРН, поставили бочку на ту саму СЗшку, спустили туди шлангочки і поїхали методом Бузницького підживляти в пізнє кущення. І дали туди ще уреази, щоб стопорнути той азот, і все готово. Було б бажання, а розказувати, що воно так не буде, воно не працює, ми завжди працюємо тільки так. Колеги, слоган нашої компанії «Change or die». Змінюйся або помри. Це про технологію, розумієте? Це про бізнес, це про універсальність вашу. КАС не дорожчий, ніж селітра, КАС ефективніший, ніж селітра. КАС, якщо якісно зроблений нами КАС, наприклад, то я гарантую, що це краще, аніж сипучі добрива, незрозуміло які. Так само і карбамід з купою питань, які там може бути. Карбамід може бути дуже дешевий і може бути купа питань з тим самим біуретом. Так що тримайтеся, колеги, змінюйтеся, успіхів.